Всім привіт! З вами я, Ромео Майнкрафт, і це шоста частина мого виживання. Ну що, погнали? Спойлер, ця частина буде досить насичена. Я зроблю дім, я, можливо, нормально схожу в шахту, тому що ресурсів у мене так не дуже багато. Ну, як не дуже багато, 30 залізних слитків. Залізна броня, ну, половина залізної броні. Ну, і ще я, можливо, нарубаю, коротше, дерева, зроблю полублоки із дошечок і із селища, із свого дому проведу таку дорожку до порталу, що ми знаходили в минулій частині чи позаминулій, я вже не пам'ятаю. Ну, от у мене є намагнічений компас, як ви пам'ятаєте, я його поставив до порталу, от тільки він чомусь мене веде в селище. Що? А, то просто від третього лиця отак от навпаки сторону показує. Ну що, починаємо. Я тут собі облаштував невеличку базу. Тут моє ліжечко, пічечки, версачелла. Ну, і ще сюди, що треба додати, це мої скрині. І в них я складу всі мені непотрібні ресурси. В принципі, логічно. Ой. Та не так. Трошки, трошки не так. Та не. Опа. А можеш? А не можеш? А чого не можеш? Та блін, та не так. А як мені так поставити? А та ладно, мені стільки скринь вистачить. Зразу складемо сюди весь непотріб. До речі, броньку я одіну. До речі, повернуся до вас, коли відсортую всі речі до скринь. Так, я відсортував свою скриню. І навіть що можу зробити, це... А ні, я ламати не буду. Можливо, мені все-таки знадобиться ця друга скриня. Хоча я навряд чи думаю, що я хоча б цю заповню. Ну, а зараз треба думати плани, що робити далі. Далі я вирішив, що я знайду якихось тваринок і повбиваю їх. А то харчуватися самими яблуками, ну якось, чесно кажучи, не дуже. Давайте яблучко якраз ось сюди поставимо і візьмемо кресало, щоб... Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні. Щоб село моє горіло, мені не потрібно. Так, а ну, овечка. Овечка, гори! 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 А, я сам щас згорю.
Ай. Вода. Тут є десь вода. Все, норм. А знаєте, на що я її полив? Щоб мені випала зразу приготовлена баранина. Давайте її зараз з'їмо. Ням-нямчик. Тут тебе я чіпати не буду, тому що ти маленький. Ще не доріс до того. Та де я тільки що тут орду свиньок бачив. Де вони всі подівалися? Алло. О, привіт. Я вас уже тут не перший раз бачу. Що, типа друзі? Чи брати? Чи сестри? Чи брат і сестра? Чесно, не дуже цікаво. О, а от і свинки. А, то там маленька свинка. Маленьку свинку мені не треба чіпати. Бо з неї і так нічого не випадає. Ой. І мама тупа, і дитя. Капець. Де свинка? А де вона? А ти що, горіти перестала? Гори! Гори! Yes. А чо з неї сира випала? Алло. А чекайте, а можна? А ні, я ж її спалю вроде бы. Ну окей. Де ще свинка? Я тут ще свинок бачив. Там свинка маленька. Один раз так, а дальше так. А дальше так, я сказав. Та здохни. Та щас сам згорю. Нет. Понимаю я право. Так встановлено. Да, Ромео Майнкрафт так і догорів. Да, це правда. От тільки мені треба других там свинок понаходити, бо ця, мабуть, втекла. От страху. Боягузка. Ну, коротше, повернуся, як назбираю їжі. Ну що, я вже попалив тут тваринок, от 5 яловичини приготовленої, баранин 9 і свинини 13. Тут свинок було жесть як багато. А окрім цього, ще тут є 3 сирі свинини. Так вовна ще мені понападала з овечок. Ну, коротше, тваринок я тут почистив по максимальному, як тільки міг. О, привіт. Але мені сіра вовна не нравиться. І сірі овечки теж. А от вас я попалю. Здохне. Здохне. Та ладно, мені цієї їжі теж досить. Та не гори. О.
Ай. Мені просто аж не терпілось це зробити. Понимаю. Ризикувати? Фух. Ой. Угу. Де горить? А. Поняв. Коротше, зажигалку я відкладу, нею гратися я не буду. Їду з собою так візьму. Це я покладу сюди. У пічку я поставлю плавитись. Я поставлю плавитись, точніше жаритись свинину. Сюди я поставлю таку і таку. Це я з собою візьму. Так, а тепер теж думаю, що далі робити. Які в мене далі, коротше, плани. Коротше, вирішив я понадобувати оцих от дубів, щоб зробити одну цікавесеньку ідейку. Потім побачите яку. Фух, ну що, накопав я дерева так багатенько. 2 стаки і 16 колод з дуба. Я тут, коротше, тут берез я не добував, от тут усе було в деревах. Я не всі подобував, от тут я видобув, от там, от дивіться, от оце, от вся рівнина була у деревах. Тобто я далі вже не йшов, щоб не портити реально краєвиди, а тут я тут напортив, тут був такий невеличкий ліс, а вже тепер рівнина. Тому я пішов отуди от далі, там було теж таких от дерев багатенько, і я там ще надобував, тут я не хотів добувати, бо реально 3 підряд чи 4 великі дерева. Реально прикольно, як на мене виглядає. І там ще велике дерево, і там, і тут. І вроді би все. Ну, берези я не добував, тому що я хочу зробити цю ой, нічого, нічого, то секрет. Теж секрет. Ну, що ж, ідемо до своєї бази, там, я надіюсь, вже... А що там плавилось? Щось не пам'ятаю, що там плавилось. А, я туди ставив плавити оцю от свининку, що я вбив свинку, а не піджарив її. А, от вона вже й давним-давно доплавилась. Бо Бо добував я це дерево доста довго. Та й навіть не доста довго, а довжелезно. Десь може, ну як довжелезно, десь 20 хвилин десь так приблизно. Ну, коротше, коник. Ти що? Що ти робиш? Ви бачили, він хотів з моєї пічки витягти м'ясо. Але я його витяг швидше. Так що давай, коник. Наступного разу швидшим будь. Хоча мені не треба, щоб ти був наступного разу швидшим. Якби б ти вмів даже забирати м'ясо із пічки. Було б весело. Взагалі то було б зовсім би не весело. Так, точно, я ж хотів ще пройтися по домам, коли в мене буде місце у інвентарі. Я б хотів забрати ось ці ось штучки. Штучечки, штучечки. Так, у цьому домі я вроді би нічого не хотів забрати. Тут теж. І тут ніби не хотів. Дзвін я чіпати не буду. Прикольний базарчик, мені подобається цей базар. Тут я теж нічого не забрав. А, во, каменеріз я хотів отут забрати. Чи може хай чувак працює, я і так ним не користуюся. Я зараз побіжу, подивлюся, як робити цей каменеріз, і тоді скажу, чи буду я в цього чувачка забирати його, чи ні. Так, каменеріз взагалі можна скрафтити? Алло, де каменеріз? Можна, походу. Мені здається, що має. Да-да-да, можна. А як? Угу. Ну, такий собі важенький крафт. Ну, я його, мабуть, забирати не буду в жителя, але і крафтити я його теж не буду. Я ним і так фактично ніколи у виживанні не користувався. Фермер. Камінчик. Окей. А ти хто? А ти бродяга. Бродяга. Пон. А ти хто? Ти теж бродяга? А що? Що бібліотекар? Де? А, я думав, він у компост дивиться, типу там робить ці штучки, а він з селянином торгує. Ого, а ну. А ну. Ого, вау. Ого. А в компост можна провалитись? <laughs> Я не знав, чесно. Паркур про Дрим.
Так, ви цього не бачили? Я був поставив на паузу. І цього ви також не бачили. Цього паркур про Dream. І цього ви не бачили. Так, цей момент я зупинив. Паркур Dream, вот, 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 сюда. Куда дальше? Сюда? Yes. А дальше ціль застрибнути на пічку. Чекайте, ви цього не бачили. Я це не знімав, я тренувався. Так, тепер знімаю. Дрім, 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 паркур про. Yes. Саня, і ти в мою пічку заглядаєш. Ну що з вами таке, тварини? Саня, не кради від мене їсти. Ти сам із їди зроблений. Їж себе. Сань. Ну що ти дивишся на мене, Сань? Ну, чекай. Що я тобі дати можу? Я тобі тебе дати можу. О, диви. Дивись, Сань. Куда Саня втік? А о, ти, Сань. Та не тікай. Вот, я можу тобі тебе дати. Та не бійся, не бійся. Це я не тебе розбирав на шматочки. Це я твого друга. Це я Тео розібрав. Саня обідався. Окей. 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 Я не маю нічого проти, щоб він обіжався. Щоб він не обіжався, точніше. Так, аналой сюди кудись, паростки сюди, палиці сюди. Сюди, да, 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 да. Сюди, да, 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 да. Ой-ой, вечоріє, треба поспикати, а ще не можеш. Так, я вже поспав. Уже так быстро. Фух, я вже думав, що це сонце туди сідає, а не виходить. Що я цілий день проспав. Ну, в реальному житті сьогодні так і було. Сьогодні ж неділя. Ну, а що, в неділю мож. Опа. Oh my God. Ні-ні, чекай, чекайте. Опа. Та ну. Та ні, не так. Та блін. І. Yes. Ладно, не будемо страдати фігньою і зразу приступимо до діла. А запитайте ви в мене, якого діла? А я вам скажу, що я зараз із цього всього, не всього, поки що лише я навіть спробую лише з цієї 15-ки. Скрафчу я досочки. От досочки я скрафтив. А з цих досочок я скрафчу плити. Саме плити. Вот тако. Дальше, дальше. Тако. У мене вийшло стак і 56.
Так, верстачело я з собою на всяк випадок заберу. І, мабуть, що одне ліжечко теж я з собою заберу. Так, їда достатньо буде. І погнали. А, нічого, нічого. Я думав, що то, типа, я дорожку зроблю від свого дому. Ой, не дорожку. Не, не. Коротше, я цю штуку зроблю від свого дома до того портала. Але я так подумав, що я спершу піду до портала і там почну робити, знаєте що? Дорожки. Так, саме я хотів зробити дорожку із плит від отого от порталу, що я був знайшов, до свого села чи свого дому. Я теж поки що не знаю. Даже, чесно кажучи, не знаю. Ну і давайте покажу вам, коли я доберусь. Боже, та де ж той портал? Я ніяк не можу. О, а от і він. Так, я знайшов портальчик. Це дуже добре. Аж. Чекайте. А я забув компас взяти. Боже, я дурний. Я реально дурак. А отут запитаннячко, як от на цих от горах почати дорожку туди. Чи її тут десь починати, чи взагалі де? Ну, коротше, давайте якось, блін, дарма я з собою якогось блока, якихось блоків цих от землі от не взяв. Копати я теж її зараз не буду. Окей, давайте зробимо якось типу. Вже не знаю, як тут зробити. Окей, давайте якось попробуємо ось. Ні, ні, це вже якось я перегороджаю. Фух, це капець. Ну, давайте якось отако. Угу. Ух, тако. Тако, тако. Блін, я навіть не знаю, як це зробити. Так. Ух. Так. Якось типу. Виходить прикольно, мені поки що подобається. Я цю дорожку робити буду у два блоки. То я зроблю так якось. Тут так. Так. Так, ні, тут не треба це. Фух, даже не знаю, як би це зробити.
Коротше, воно сюди так буде йти. Сюди. Далі ще туди от нам треба. От туди. Це я, мабуть, зроблю от так от більш по рівнині, бо в горах строїтись я не буду. Це взагалі для мене. І в мене вже 37 від 56. Це буде важче, ніж я думав. Це буде реально. Чесно, не знаю, як це зробити. Я мучусь зараз. Я щас мега мучусь. Фух, це капець. Якось так. І так, і так, і так. І так, і так. Чекайте, а тут я можу добути? Так. І зекономити. Так, тут я можу зекономити. І я, мабуть, цим і скористаюся. Бо економити теж треба. Капець. Окей, пофіг. А, так це я взагалі можу без цього робити. Пон. Тому що тут же ж є оцей от блок. Тако. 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 Боже, я чесно, даже не знаю, як це мені зробити. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Це капець просто. Реально, я не знаю просто, як це мені зробити. Ну, коротше, повернусь до вас, як щось придумаю. Фух, ну що, я завершив. Так, я повністю завершив, у мене ще лишилося 6 плит, але я використав усі дубові колоди, і я не лише і не раз ходив іще добувати там дерево. Тому що на цю постройку пішло дуже багато часу і дуже багато ресурсів. Ще хочу вам сказати, що у цій частині не буде дому, тому що оця от дорожка від порталу пекла до мого селища і мого дому дуже багато часу від мене затягла, і відео вже йде 21 хвилину, тому дому не буде в цій частині. Він буде, мабуть, у сьомій частині. Ну, а тепер я вам покажу, що... Так, я перейшов у творчий. Вибачте, будь ласка, я хотів, звісно, що я дуже хотів виключити з екрану інвентар і ці от кнопочки вперед, назад. Але в мене чомусь якісь проблеми з налаштуванням, тому я не зміг цього зробити. Дуже вибачаюсь, але Надіюсь, вам і так сподобається. І, до речі, я робив це дуже довго, як я вже казав, тому я думаю, за це вартує поставити ваш панський лайкосик і, звісно, що підписатися на канал. Ну і може там якийсь по базі коментарчик написати. Ну що ж, фух, показую. Готові? На три. Раз, два, три. Отак от у нас починається ця доріжка. Так от вона йде. Пам-парам-пам-пам-парам-пам. Така закручується. Оба. Сюди йде. Сюди. Сюди. Почекаємо, не прогрузиться. Тута підйомчик. Строкатий такий прям. Підйомчик. Дальше от сюди йде і от сюди от такий от прям поворотик нормальний. Дальше сюди повертай і отут портал. Ну, коротше, я дуже старався. От такі собі у пеклі, ці всі діла. Такий собі по ділам у пеклі, виходиш з пекла, і тут тебе чекає така махіна. Ти йдеш, тут бортики, все як має бути. Ідеш, ідеш по цій от дорожці, такий пан. Тут завертаєш і біжиш, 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 біжиш. І ще раз біжиш. Знову такий панський поворотик. І тут спуск. Розливати воду сюди би було прикольно і було би як водяна гірка. Але не буду я цього робити, тому що у той бік буде важко йти, отак от жив, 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 жив по воді. Коротше, мені такого не треба. Йдемо знову по цьому спуску. Ще раз по спуску. Угу. Тут знову поворотик такий діловий, діловий. Тут знову йти, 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 йти. Тут капець як довго йти. Знову такий маленький підйомчик для карликів прям. Ідем сюди, завертаємо, сюди, завертаємо. Тут піднімаємося. Уявіть собі, скільки довго я розкапував ці от гори і робив оце все. Сюди піднімаємося, тут все розчищено гарненько. Так, сюди, сюди ще йдемо. І сюди ще завертаємо. І ще тут завертаємо.
І ось тут також завертаємо. І ось тут завертаємо, і ось тут завертаємо. Коротше, поворотів тут до біса. Ще раз повертаємо. І ще раз повертаємо. І ще раз повертаємо. Поворотів тут до біса. От і кінець цієї доріжки. Ну, я мега просто старався, мега довго це робив. Вклав у цю роботу всю свою ютуберську душу. Тому я надіюсь, ви оціните це. Напишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео і чи сподобалася вам ця будова, що я тільки що вам її показав і збудував. Ну і ще не забувайте про свої панські лайкосики, про підписочки на каналчик, на мій каналчик, на інші каналчики, які ви там дивитесь. Якщо ви вже підписані, то напишіть на одне відео із цього каналу, на який ви підписаний: "Привіт, класне відео". Окей? Це від мене вам таке манюсіньке заданечко. Ну що ж. Що ж. Бувайте. Ні, ще не бувайте, ще не бувайте. Ще хочу сказати, що ви можете поділитися моїми відео із своїми друзями. Ну, в принципі, все. Що ще говорити? Було класне відео. Ну як, я його не буду оцінювати, ви його оцініть. Я побачу, як ви його оціните по лайкам. Ну, було, як на мене, прикольне відео таке. Я зламав тростину, підібрав її, стрибнув у океан. Ні, це не океан. У річку чи озеро, сам не понімаю, мабуть, що озеро. Стрибнув у озеро і закінчив відео.